Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що промоутерська компанія Golden Boy оголосила про поєдинок за титул WBA у тяжкому дивізіоні між французом Арсеном Гуламіряном та мексиканцем Хільберто Раміресом, які зустрінуться на рингу 30 березня в Інглвуді, Каліфорнія. Як ми знаємо, Олександр Гвоздик проводить спаринги з Раміресом, так як і сам має провести грандіозний бій проти Девіда Бенавідеса. Президент WBC Маурісіо Сулейман повідомив: "Дуже радий оголосити про сенсаційний поєдинок, який WBC схвалило як бій за титул тимчасового чемпіона у напівважкій вазі між Бенавідесом та Гвоздиком. Бажаю удачі обом хлопцям". Щодо Гвоздика, то він відреагував на цю новину так: "Як кажуть, немає диму без вогню. Мені зробили пропозицію, і я сказав так. Тепер я починаю працювати над цим. Я мало що можу сказати, тому що це почалося тільки вчора. Я відразу ж погодився, і на цьому поки що все. Мій тренер прийшов і сказав мені про цей поєдинок, і я думаю, що це чудово. Заради цього я повернувся до боксу, щоб битися на найвищому рівні. Я хочу знову стати чемпіоном світу і побитися за статус обов'язкового претендента, це чудово. Потім буде бій за всі чотири титули, це ідеально. Я вважаю, що двобій пройде на Pay-Per-View. Бенавідес один із найвідоміших бійців. Для мене все не могло скластися краще. Наскільки я знаю, бій відбудеться у червні чи липні. Нагадаю, що цей та інші поєдинки транслюються у нашому Telegram-каналі, тому підписуйтеся. Після оголошення бою Гвоздика проти Бенавідеса команда мексиканця почала стверджувати, що Канело боїться Бенавідеса та уникає бою з ним. На що менеджер та тренер Альвареса Еді Рейносо відповів: "Я вважаю дуже поганим тоном, коли кажуть, що Канело боїться Бенавідеса. Реальність така, що жоден з великих промоутерів, ні Ел Хейман із Premier Boxing Champions, ні Еді Хірн із Matchroom, ні Боб Арум із Top Rank, і навіть Оскар Де Ла Хойя із Golden Boy не зробив нам пропозицію щодо бою з Девідом Бенавідесом. Організація поєдинку з Бенавідесом може забрати багато часу, або цей поєдинок ніколи не відбудеться. Все залежить від багатьох речей. В історії багато боїв, які так і не відбулися. Ленокс Льюіс із Рідіком Боу, Хуліо Сезар Чавес із Террі Нойрісом, бій Еріка Моралеса проти Хуана Мануеля Маркеса. Це не завадило жодному із боксерів потрапити до зали слави. Були й інші, які потребували багато часу, щоб зустрітися на рингу. Наприклад, Флойд Мейвезер та Мені Пак'яо. Серед бійців немає страху, вони просто завжди чекають, щоб було виконано всі умови. В той же час Хосе Бенавідес старший, батько та тренер Девіда Бенавідеса, розкрив деякі деталі. "Мені зателефонував Левкович і сказав, що Канело хоче битися з Девідом, але лише на їхніх умовах. Ця умова полягала в тому, що ми візьмемо мінімум, і я сказав так. Я тоді сказав: звичайно, без проблем, нам просто потрібна ця нагода. Ми в будь-якому випадку залишаємось у виграші, незалежно від результату, але потім Канело зник, до речі, як і Мунгія. Думаю, вони просто хотіли нас перевірити, подивитися, як ми торгуватимемося, але ми були готові взяти мінімум. Думаю, що це в будь-якому разі було 5 чи 5,5 мільйонів доларів. Плюс вони дають якийсь відсоток від PPV. Я був згоден, щоб Альварес забрав усі ці гроші, бо заслужив на це. Він обличчя боксу, у нього всі пояси і таке інше. Ми просто хотіли отримати нагороду і дати фанатам те, чого вони хочуть. Це був би добрий бій".
Тим часом колишній чемпіон світу В'ячеслав Сенченко поділився думками про майбутній поєдинок Гвоздик Бенавідес. Думаю, зміна категорії не вплине на Бенавідеса. У нього досить добрі дані для цієї ваги. Є зріст, розмах рук та клас боксу у нього високий. Тому я чекаю від нього, що він буде одним із лідерів в напівважкій вазі. Гвоздик дуже досвідчений боксер. Немає сенсу йому давати багато прохідних боїв. Він уже зараз зі своїм досвідом, своєю майстерністю готовий боксувати за чемпіонський титул. Не вважаю, що треба було довше його вести до цього бою. Ні, це добрий шанс, і на його місці, мабуть, кожен боксер скористався б нагодою боксувати за титул. Думаю, що фаворитом є Бенавідес, хоча не вважаю, що йому буде легко у бою з Олександром. На мою думку, буде напружений бій, дуже непростий для Бенавідеса. Але завдяки тому, що Бенавідес не мав таких пауз, як Олександр у кар'єрі. І він зараз при цьому, мабуть, у найкращій формі. Так що я все ж таки невелику перевагу віддаю Бенавідесу. Український боксер суперважкого дивізіону Владислав Сіренко теж поділився думками. Я вважаю, що зміна вагової категорії не вплине на Бенавідеса. Я впевнений, що він багато ваги набирає перед боями. І коли він у відпустці, назвемо це так, то у нього занадто багато, можливо, він і в хевівейті гуляє, ніхто не знає. Тому я впевнений, що це не вплине. А може, тільки навпаки йому буде комфортніше, тому що він не так викручуватиме себе, коли робить вагу, щоб боксувати у другій середній вазі. Я вважаю, що чим сильніша і краща опозиція, тим краще можна себе проявити. Я впевнений, що Олександр Гвоздик готовий до такого бою. Він дуже досвідчений спортсмен, не перший рік у професійному боксі. Він точно знає та почувається у своїх кондиціях. І якщо він погодився на таку битву, він до неї буде готовий як психологічно, так і фізично. Чисто для мене фаворитом буде Олександр, тому що я його дуже підтримую, і мені дуже важко дати якусь експертну оцінку, тому що я, скажімо так, заангажований у його бік, і за нього вболіватиму, і його підтримуватиму. А тепер перейдемо до батька Тайсона Джона Ф'юрі, який гарантує, що поєдинок за титул абсолютного чемпіона у надважкій вазі відбудеться у намічену дату, а саме 18 травня. Люди хочуть бачити поєдинок Тайсона та Усика. Можу вам гарантувати, що Тайсон більше не вийде з бою з Усиком. Я говорю це вам прямо зараз. Також Ф'юрі старший наголосив, що Ентоні Джошуа не отримає третій бій проти Усика, навіть якщо його син програє. AJ двічі програв Усику. Якщо ви програли двічі, чи буде інтерес до їхнього третього бою? Усі говоритимуть, Усик знову переграє його. Потім Джон Ф'юрі додав, що Джошуа може вийти проти Тайсона. Спочатку Джошуа має пройти Нганну, а це непросте завдання. Френсіс небезпечний суперник. Він великий, сильний і вірить у себе. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!